Вітаю на РБК-Україна. Отже, Ізраїль проводить військову операцію проти Ірану. В Ірані вже помітні протести з вимогою відплати, а ізраїльтяни масово скуповують продукти харчування, готуючись до відповіді. Вже є реакція Дональда Трампа. Він написав, що Ірану час укладати угоду, бо далі буде гірше. Що відомо станом на вечір 13 червня, дізнаюся від свого колеги, українського журналіста в Ізраїлі Леонід БАРАЦ на зв'язку. Пане Леоніде, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Ну, наскільки нам відомо, ізраїльтянам рекомендували запастися їжею, речами, теплим одягом, і зараз є інформація про порожні полиці і черги біля магазинів. Як насправді в Ізраїлі реагують на операцію сьогодні?
Тут потрібно сказати, що зараз немає ніяких черг і порожніх поличок, тому що вже за декілька годин починається шабат, ізраїльтяни спокійно сидять вдома, але перед тим я пройшовся. Дійсно, у деяких крамницях та мережевих магазинах було трішки більше ажіотажу, ніж зазвичай. Це пов'язано з рекомендаціями Пікуда Ореф, командування тилу, яке попросило ізраїльтян бути готовими та просто підготувати у своїх захисних приміщеннях та сховищах запаси їжі та води на декілька днів, оскільки ніхто не знає, чи буде якась масована атака, тому в органах безпеки Ізраїля намагаються бути готовими до всіх ситуацій. Саме тому, наприклад, о 3-й годині ночі ізраїльтянам надійшло екстрене повідомлення бути поблизу захищених приміщень, споруд або сховищ. Але вже о 8 годині це попередження було знято, деактивовано, і ніч пройшла спокійно, незважаючи на те, що небо над Ізраїлем досі залишається закритим. Навіть авіакомпанія «Ель-Аль», яка завжди літає, коли інші авіакомпанії відміняють через загрозу обстрілів, не літає. І теж саме хотів наголосити, що через те, що небо закрите, історії про те, що нібито прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху втік або до Греції, або до інших країн, не відповідає дійсності, адже з початку операції жоден літак не сів і не цивільний літак, я маю на увазі, не сів і не злітав з території Ізраїлю.
Ну, а відчувається взагалі в повітрі навколо ізраїльських міст атмосфера війни, наближення її? Чи ви вже настільки звикли, що і сьогоднішня історія, вона не сильно бентежить?
Потрібно сказати, що Ізраїль справді звик до того, що кожної миті може пролунати сигнал повітряної тривоги. Не слід забувати про те, що іранські проксі, єменські хусіти, майже кожного дня обстрілювали центр Ізраїля балістичними ракетами. Тому я не можу сказати, що ізраїльтяни якось більш напружені, але те, що можу відзначити, що на відміну від України, де навіть після масованих обстрілів з більш ніж 400 повітряними цілями, незважаючи на те, що жоден дрон не досяг повітряного простору Ізраїлю, На сьогодні були відмінені всі масові заходи, зокрема і молитви на шабат. Також не працюють майже рейсові автобуси по містах, працюють лише автобуси, які мають довозити до критичних установ, таких як лікарні або пекарні. І це пов'язано не з тим, що ізраїльтяни налякані, а саме з тим, що країна таким чином піклується про громадян і намагається підготувати їх до всіх можливих загроз. Наприклад, в органах безпеки є відчуття, що оскільки Іран не наніс удару зі своєї території, вони можуть також нанести удар через сплячі терористичні ячейки і в самому Ізраїлі, і навіть за межами країни. Так, наприклад, Рада національної безпеки Ізраїлю сьогодні запропонувала всім синагогам та ізраїльським дипломатичним установам підвищені заходи безпеки, пильність, не спілкуватися на івриті у громадських просторах і не демонструвати якусь належність або до єврейського народу, або до Ізраїлю.
А який настрій у військових? Чи вважають вони, що операція завершиться за 14 днів? Зараз чомусь такий дедлайн називається в інформаційному просторі. Чи готуються до більш затяжного конфлікту?
Ви знаєте, ніхто не може сказати, скільки буде тривати війна. Ми всі пам'ятаємо, як в Україні казали про 2-3 тижні. Це якась стандартна мантра в усіх аналітиків. Військові не роблять якихось прогнозів. І ще зночі був активний призов резервістів, які отримали приказ про чергову мобілізацію, навіть незважаючи на те, що велика кількість військових лише нещодавно повернулися з резервістських зборів у Газі. Це пов'язано знову ж таки з тим, що Ізраїль очікує, що Іран може активувати терористичні угрупування, які знаходяться і у Сірії, і на ліванській території, і також в самому Ізраїлі, у так званій зоні А Юдеї та Самарії, де є велика кількість представників і Хамасу, і Хізбалли, і інших терористичних угрупувань. Щодо того, чи будуть заброшені ізраїльські десантники до Ірану, поки що немає розуміння в органах безпеки. І я щойно був на брифінгу INSS, це такий think tank, який займається, власне, питаннями національної безпеки. Вони не можуть ні підтвердити, ні спростувати, що операції, які ми бачили вночі, були також за участі залучених агентів Ізраїлю з Мосаду чи з місцевих якихось органів супротиву. Те, що вони змогли сказати, що одна з причин, чому не стало масованого обстрілу, якого очікували в органах безпеки, тому що Ізраїль провів операцію, яка дуже схожа на операцію, яку провели українці 1 червня 2025 року, коли з замаскованих контейнерів дрони атакували стратегічну авіацію, так і тут, за даними цієї експертки, були активовані спеціальні ударні системи, які пошкодили пускові шахти балістичних ракет та навіть декілька ядерних реакторів. Але казати про те, що Ізраїль остаточно знищив та нівелював загрозу, не можна, оскільки є багато підземних об'єктів. Також цікавий факт, що ми знаємо вже достеменно підтверджено, що Ізраїль ліквідував вищих офіцерів корпусу вартових Ісламської революції, і це сталося саме під час їхньої наради, яка була під землею. Тобто в Ізраїля є бомби противобункерні та протиукріплень, які, зокрема, передали і Сполучені Штати, що додає цікавий твіст до історії, до слів Білого дому про те, що Сполучені Штати не приймають участі в атаки. Вони не бомблять, власне, своїми літаками, але вони знали про операцію, вони залучені. І я думаю, що це одна з тактик Дональда Трампа – вести перемовини під вогнем.
А ви вважаєте, перемовини ще продовжуються, чи це вже фінал?
Незважаючи на те, що Іран офіційно сказав, що перемовин не буде, я думаю, що перемовини будуть продовжуватися. Ба більше, я думаю, що Іран зараз може підіймати ставки і може навіть вигнати експертів МАГАТЕ зі своїх об'єктів і йти ва-банк, щоб таки зробити ядерну зброю. Тому адміністрація США буде використовувати всі методи, не лише військовий тиск на Іран, на іранський режим, для того, щоб не допустити цього. Окремо те, що непокоїть особисто мене, і про що також іноді кажуть у, скажімо так, залаштунках органів безпеки, це те, що президент США Трамп, зокрема, відправив свого спецпредставника на Близькому Сході Стіва Віткофа до Москви. Тому, можливо, він буде якось намагатися використати пропозицію так званого президента Росії Путіна стосовно того, що він був таким, наче медіатором у цих перемовинах. Насправді ж Путін не має жодного впливу на Іран, він просто намагається таким чином тягнути час, адже Росія є одним з кінцевих бенефіціарів цього конфлікту, адже світова спільнота зараз стежить уважно за тим, що коїться в Ізраїлі і відволічена від україно-російської війни. І також ми вже бачимо, що ціни на нафту злетіли. Так, нафта Brent сьогодні торгувалася $76. І якщо Іран спробує атакувати не Ізраїль, а саме Саудівську Аравію, тому що Саудівська Аравія менш захищена засобами протиповітряної оборони, є побоювання, що ціна нафти може зрости ще більше. Окремо Китай робив один зі своїх нових торгівельних шляхів саме через Іран, І Росія зараз може спробувати продати китайському керівництву ідею про новий альтернативний шлях саме через Російську Федерацію, чого б не хотілося б і мені особисто як українцю, і взагалі було б дуже погано для фінансування російського терору.
Різні аналітики, сторонні спостерігачі стверджують, що це безпрецедентна історія, те, що зараз розвивається, тому що нові технології, дрони, ну, власне, Ізраїль це показав на прикладі цієї операції, подібної до павутини, але ж і в Ірану можуть бути принципово нові можливості без ядерної зброї. Хоча прошу вас прокоментувати повідомлення Reuters, які пишуть, що Іран може отримати та застосувати по Ізраїлю до 15 ядерних бомб уже протягом кількох днів. Ну, по-перше, це, а по-друге, якщо не ядерних, то все одно Іран зараз найбільш потужний за весь час конфлікту Ізраїлю та Ірану.
Саме так, потужність Ірану дуже висока, і вони можуть або вже створили це достеменно невідомо, оскільки вони не допускають на свої об'єкти близько 15 тактичних ядерних зарядів. Але треба казати, що перед цим іранська пропаганда розповіла, що вони створили ракету неядерну, яка має вагу боєголовки близько 2 тонн, що є дуже великою ракетою, як сказав би Дональд Трамп. І саме тому я думаю, що зараз буде особлива увага приділена саме виробництву балістичних ракет та саме підземним шахтам. Щодо того, чи може Іран атакувати ядерною зброєю в найближчий час, я не думаю, оскільки це буде зовсім інший рівень війни, і до того вже долучиться вся світова спільнота, чого б Ірану не хотілося. Також я не думаю, що якщо вони навіть і допустити, що зробили вже ядерну зброю, що їм дасть на це дозвіл Китай, тому що Китай є, як я вже сказав, активно залученим до іранської економіки і до іранської, зокрема, ядерної програми. Проте слід розуміти, що Іран – це не лише Іран, це велика частина проксі, це, як я вже сказав, і єменські хусіти, це і іракські угрупування, і вони можуть запустити дрони, подібно до того, як Україна запустила під час операції «Павутина», або як Ізраїль, згідно з повідомленнями, зробив цієї ночі. Вони можуть точно також запустити дрони, наприклад, з Ливану або з території в Іудеї і Самарії. Ніхто не знає, яка саме буде відповідь, і саме через це командування тила поки що не змінювало якихось інструкцій. Вони сказали бути готовими слідувати в укриття при тому, що буде сигнал тривоги. Зазвичай, коли були раніше запуски з Ємену, багато ізраїльтян вже ігнорували сигнали тривоги, оскільки знали, що зазвичай ракети від хуситів падають або по дорозі, або виконуються за атмосферний перехват. Потрібно сказати, що і у Ізраїля є велика кількість озброєнь, які вони ще не використали. Тобто все, що ми бачили цієї ночі, це було, скажімо так, відносно стара тактика, коли Ізраїль своєю маленькою, але розумною армією авіації розтрощував просто все ПВО і після того почав атакувати більш цінні об'єкти. Але не слід забувати, що нещодавно Ізраїль провів операцію проти хуситів у Ємені, використовуючи нові катери та навіть деякі люди кажуть, що і підводні човни. Також окремо у Ізраїля є теж ракети, які можуть нести ядерний заряд, але і без ядерного заряду вони достатньо, достатньо руйнівні. Це ракети Єріхон, їхні класифікації засекречені, тому ніхто не знає, власне, наскільки вони потужні і що саме вони можуть зробити. Ніхто не виключає будь-якого розвитку подій, але з того, що Ізраїль вже зробив, деякі експерти кажуть, що те, як Ізраїль боровся з Хезболою за 10 днів за допомогою операції з пейджерами, вони зробили цієї ночі в Ірані за 10 вилітів бойової авіації. Тож я думаю, що до посилення арсеналу, який буде використовувати і Ізраїль, і Іран, поки що дійти немає.
А виходячи з того, що Трамп знову і знову закликає Іран в цю угоду підписувати ядерну, і, наскільки я розумію, Ізраїль теж висунув якісь вимоги, ультиматуми. Виходить так, що зараз м'яч на стороні, висловлюючись як Трамп, на стороні поля Ірану, правильно? Іран має зараз якось відповісти, сказати окей чи не окей, і тоді що буде далі? Ізраїль зможе повністю ядерну програму знищити?
Враховуючи дані видання Axios, я не думаю, що Дональд Трамп вірить у те, що можливий якийсь прогрес на перемовинах, і тому він дав зелене світло для ізраїльтян, щоб вони атакували і повністю зруйнували іранську ядерну програму. Але я думаю, що одна з ідей, яку переслідує Ізраїль, це не лише зруйнування ядерної програми або ракетного виробництва Ірану, це знесення режиму, оскільки у понеділок, коли було прийнято рішення про цю операцію, в Кнесеті Ізраїлю, де був, зокрема, присутній посол США в Ізраїлі Майк Хакабі, відбулася подія, яка згадувала та вшановувала добросусідські стосунки шахського Ірану та Ізраїлю як молодої держави. І, зокрема, там була присутня родина шаху, яка одразу ж після початку операції сьогодні вночі почала підбурювати населення всередині Ірану на протести і знесення режиму Ісламської революції.
Пане Леоніде, дякую за розмову. Леонід БАРАЦ, український журналіст в Ізраїлі, щойно розповів нам про те, як ізраїльтяни очікують відповіді Ірану. Коментуйте все, що чуєте під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.